Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам зараз показати такий невеличкий огляд мого стелажику, тому що скоро буде уже тепло на вулиці, і всі мої оці рослинки, ну, більша частина з них піде на балкон. Тому хочу зараз трішечки так вам показати. Ось традисканція Yellow Hill, яка дуже гарно розрослася за зиму, не втратила свого кольору і гарно, чудово себе почуває. Ось ще одна калізія. Так, це не традисканція, це калізія. Не скажу, друзі, яка точна її назва, тому що не пам'ятаю. Але вона, ось коли на неї трішки більше попадає світла, вона свої листочки окрашує у такий коричневий колір. Ось тут я ще раз зупиняюся на традисканції Yellow Hill. Дуже красивенька така, вона мені дуже подобається. Моя аглаонема Lemon Lime, я її недавно пересадила у горщик, тому що нарощувала корінці її в стаканчику. А це вона гарненько цих корінців напускала, і тому я вирішила пересадити її в горщик. Бачите, що вона викручує новий листочок, дуже гарненька. Антуріум Silver Blush, ось такий гарний молоденький листочок продовжує нарощувати. Дуже красивий, темніший за старенькі листочки попередні, гарний візерунок на листочку. Тут Сциндапсус піктус, той, що з невеличкими листочками, але також подивіться, які вони красиві і яскраві. Гарненький, також врятований мною і тому продовжує рости. Тут епіпремнум золотистий і епіпремнум лайм яскравий. Хочу, щоб вони в мене гарненько розрослися. Бегонія коралова. Звичайна, сама звичайна бегонія коралова, але вона мені дуже подобається. Росте швидко, абсолютно невибаглива, нарощує великі листочки, цвіте красивими вишневими, такими розовенькими квітами. Тобто ось ще одна бегонія в моїй колекції. Вона була величезною, але потім трішечки вона занедужала, і я її заново нарощую. Аглаонемка Кріт, ось така, продовжує випускати листочки молоденькі. Бачите, вони спочатку такого рожевого кольору, а потім стають червонішого. Аглаонема Silver Bay, та, яка була знайдена мною на смітнику. Ну, там також Сциндапсус піктус требі, цей в того, що великі листочки. Моя монстерка продовжує випускати молоденькі листочки, не перфоруються, тому що світла, мабуть, їй замало. Ну, піде ось на балкон та буде більше.
Епіпремнум Silver Joy, здається, так? А, ой, Enjoy, Silver, кажу. Enjoy абсолютно непримхливий, мені дуже подобається. Аглонема Марія почала розростатися. До речі, їй в затінку більш подобається, ніж на сонці. Це я вже переконалася. Сингоніо макрофілум продовжує також нарощувати листочки гарненькі, такі красиві. Аглаонема, ну то Марія, це дуже схожа, тільки я не пам'ятаю, яка точно її назва. Це аспідістра, дуже повільно росте, дуже, ну, квіточка, яку я вам недавно показувала в оглядах Бромелієва. Ну, ось такий, друзі, стелажик. Ось ще тут такий філодендрон, сканден, здається, називається. Ось довжелезні мені гілочки почав давати. Ну і зараз, друзі, ми плавно перейдемо до відео. Подивитись, ще одна з'явилася невеличка рослинка в моїй колекції, перша за декілька місяців, тому що взагалі зараз нічого такого не купую. Тож дивимося.
Так, друзі, ну і хочу з вами розпакувати. Посилочка мені новенька прийшла. Так, давайте глянемо, що тут. Ай, скотчі, скотчі. Так. Невеличка, невеличка посилочка. Щас подивимося. Ого, запакована на славу. Так. Так, так, так. І дістаємо. Ось так. Я думала чомусь, що буде трішки більша, ну. Так, друзі, замовила я каладіум. Ось такий красунчик. Там був, звичайно, трошки кращий кущик, ну, вже який є. Ось такий. Це дуже красивий каладіум. Бачите, в нього листя таке рожеве із такими прожилками червоними, бордовими. Я, мабуть, не орієнтуюся в горщиках. <laughs> Тому що ви... <laughs> Ой, господи, тому що, ну, мене продавець попередила, який розмір горщика, але <laughs> чомусь я в дану секунду подумала, що він буде трішки більший. Тому що якби я в той момент зорієнтувалася і просто знала, що він такий маленький, то я б краще пізніше б замовила щось трошки більше. От. Ну, уже, друзі, як є. Це каладіум. Ще раз повторюся, тому що я вже щось забула, чи я казала це чи ні. Це каладіум, друзі. Ну, хочу ще раз спробувати, тому що я в те літо, чи яке, чи поза те, я вже й не пам'ятаю, скільки подій всього відбувається, що не запам'ятовуєш, друзі, коли воно це все відбувається. І в мене були дуже маленькі бульбочки, і я зробила помилку, що я їх відправила на зимівлю. Просто маленькі бульби не потрібно було відправляти зимувати, хай би вони собі потихеньку росли, якби вони почали пропадати, отпав. Якби вони почали пропадати, то хай би собі пропадали. Ага. Ну, іде новий листочок, але я переживаю, що він вологий, друзі. І оцей нижній листок, який тільки що відпав, він не відпав, він згнив, він одгнив. От. Каладіуми дуже не люблять перезволоження, тому що в них є бульбочка, так само, як в алоказії. Вони, до речі, мені чимось схожі по вирощуванню. Тільки просто алоказію, в принципі, ставлять на фітіль, так? А ну, каладіум я побоялася ставити на фітіль, тому що, я думаю, він може згнити. Але полюбе, я думаю, його потрібно пересадити. Через те, що ґрунт він мені якийсь такий збитий, чи то мені здається, чи їх розсаджували, друзі, я не знаю. Ну, в принципі, оцей листочок такий плотненький, він непоганий. А ось ці, ну, тут наче коріння видно. Ось дивіться, бачите? Ось тут і коріннячко є. От. Ну, якщо коріння виглядає, то його полюбе треба буде пересадити. Просто я переживаю, щоб він не згнив, розумієте? От. Ну, нічого, будемо дивитися. Ну, друзі, буду спостерігати. Зараз я його Поставлю, ну, хай постоїть, адаптується, так. От, до речі, на каладіуми, кажуть, дуже рідко нападають різні там болячки, різні там шкідники, хоч листя в них таке і не дуже товсте. До речі, в оцю каладіума листочок такий плотненький, знаєте, такий тугенький. Тому що в мене один мій каладіум таки залишився, стоїть одним листочком, то в нього листочок такий тонесенький, а тут листок такий плотненький, гарненький. От, ну і ось, бачите, нарощує новенький, гарненький, ну будемо спостерігати. Просто це молоді листочки, я просто так думаю, що поки він там доходив, у тій целофанці все він міг просто трішки зіпріти. От, тому, можливо, так. Ну, хай сам відсихає, не буду я відривати. Тому будемо, друзі, дивитися. Сподіваюся, що він підросте і буде з ним все добре. От. Трішечки досвіду в мене є вже з каладіуми, як кажуть, на своїх помилках ми навчаємося, тому буду сподіватися, що я з ним справлюся, все з ним буде добре. А чи відправлятиму я їх на зимівлю, то якщо вони отакі малесенькі бульбочки, то більш всього, що ні. Тому що в мене один каладіум, ну, зараз я вам покажу, друзі, цей каладіум. Ось такий, друзі, це мій каладіум. Один єдиний, який залишився у мене з тих, що були. Получається, всі інші бульбочки, вони загинули, вони просто за зиму сильно пересохли, вони ніби й посходили ту весну, але вони не розвинулися і вже не росли. Ну, вони засохли і пропали. Ну як, вони зразу пішли в ріст, а потім вони так довгенько гнітилися, бульбочки були малесенькі. Я їх і ось так, як цей, і в кокосовий субстрат ставила, і все, ну все рівно. І ось оцей один, який залишився, я вже, здається, його показувала, але він трішечки підріс. Тільки чомусь я його хочу трошки пізніше пересадити, тому що він тут ось уже напускав корінчиків мені, бачите, є непогані корінці, от, і тут він посаджений у кокосовий субстрат, в ньому мало поживних речовин, тому, можливо, він більше не пускав мені листочків, бо йому мало живлення, хоча інколи я її поливаю водичкою з добривами, але просто у цьому субстраті йому може не вистачати. До речі, мені ніби внизу там буде скоро з'являтися, ну тут погано видно, отут внизу мені ніби там скоро буде з'являтися новий листочок. Тому я хочу його пересадити. Ну, подивимося, як він наросте за це літо, розвинеться. От, ну, бульба ж повинна трішки підрости, правда? А там буду далі дивитися, як вони, що з ними далі робити. Ось такий, бачите?
Ну, він повинен гарний бути, коли підросте. В нього це робиться біле, і ще, здається, посередині з'являється крапочка, якщо не помиляюся. Так що, друзі, ось такі два красунчика будемо ростити. Два малявчика. Ось такі новини.